Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Відновлення квартир у зруйнованому вибухом газового балона під'їзду по вулиці Квітучій у міській раді обіцяють завершити до кінця цього року. Штраф за перехід дороги у невстановленому місці – двісті п'ятдесят п'ять гривень, нагадали пішоходам правоохоронці у ході профілактичного рейду. двадцять восьмого вересня на полтавців та гостей міста чекає тролейбусна екскурсія. Участь у ній безкоштовна. А тепер про це та інше більш докладно. На сьогодні роботи із усунення наслідків аварії по вулиці Квітучій, де в одній із квартир більше року тому вибухнув газовий балон, виконали на тридцять відсотків. Наразі підсилюють стіни та перекриття. Коли планують завершити реконструкцію, дізнавалася наша знімальна група.
Зварюю швеллера. Це виходить потолок. Пол буде.
В будинку по вулиці Квітуча, вісім у Полтаві ремонтні роботи. Демонтували пошкоджені бетонні плити. Для безпечного демонтажу зробили підсилення приміщення металевими швелерами. Зараз укріплюють перекриття між квартирами, а саме підсилюють стіни і перекриття між третім та четвертим поверхами.
Ми зараз виконуємо підсилення стін і перекриттів. Ми сверлимо отверстия, закладаємо шпильки і кріпимо швеллера між собою. Це ар- армировочна это, арматура, щоб е, потім забетонирується.
На сьогодні роботи з усунення наслідків аварії по вулиці Квітучій виконали на тридцять відсотків, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Всередині балками металевими укріплюють стіни на трьох поверхах, потім стягують. Звичайно, кімната трошки зменшиться, тому що ці роботи всередині, ці стяжки йдуть. Одночасно в квартирі може працювати умовно один газозварник, один механік, один слюсар, один технік. Тобто чотири чоловіка, ну там кімнатки маленькі. От вони ці роботи роблять. Балки, все це нарізається на підприємстві, привозиться вже готово, піднімається, робиться. Це перший вид, а другий вид – це у нас іде утеплення.
Після того, як зроблять укріплення та перекриття, в будинку перевірять газові комунікації.
Проблема, яка сьогодні існує, це відключене газопостачання. Як тільки ми зробимо укріплення і перекриття, буде доступ інженерів до мереж, вони повинні їх перевірити. Вони бояться, що десь полопані мережі, просто коли включать газ, буде утечка газу. По-іншому поміряти, як Пустити давлення і зайти фізично, провірити трубу, іншого шляху немає.
Наступний етап – нова підлога та відновлення водо- і газопостачання. Як повідомили у міській раді, усі ремонтні роботи планують завершити до нового року. Нагадаємо, шостого серпня дві тисячі двадцять третього у багатоповерхівці по Квітучій на третьому поверсі вибухнув газовий балон. Було пошкоджено перекриття та міжкімнатні перегородки у квартирі, де сталася подія. Зруйновані шість квартир. Замовило ремонтні роботи управління капбудівництва Полтави. Їх загальна вартість понад дванадцять мільйонів гривень.
Сьогодні частину дороги по вулиці Стрітенська у центрі Полтави відкрили для проїзду автотранспорту. Нагадаємо, цю ділянку від перехрестя з вулицею Небесної Сотні до перехрестя з вулицею Державного прапора перекривали із третього вересня у зв'язку із ремонтними роботами з реконструкції частини теплової мережі.
Полтава Теплоенерго завершило другий етап масштабних робіт з реконструкції теплової мережі по вулиці Стрітенська. Під час взагалі цієї масштабної реконструкції довелося двічі перекривати рух транспорту. Під час першого етапу по вулиці Державного прапора і під час другого етапу по частині вулиці Стрітенська. Загалом під час цієї ремонтної кампанії було замінено шістдесят метрів теплових мереж. Фахівцями Полтава Теплоенерго було прокладено щебневу основу під асфальтування. Роботи виконали навіть швидше, ніж планували, тож сьогодні рух транспорту частиною вулиці Стрітенська повністю відновлено.
Сьогодні рятувальники ліквідували пожежу на Макухівському сміттєзвалищі. Нагадаємо, локалізували вогонь ще ввечері сімнадцятого вересня. І сьогодні зранку локалізували лісову пожежу у Новосанжарській громаді, повідомила речниця рятувальників області Світлана Рибалко.
Ліквідація вже буде пізніше. Через що? Через те, що е, дуже великий фронт вогню, він пройшов десь понад сімсот гектарів, і на цій площі е, є окремими осередками горіння е, торфовищ. Тобто ми зараз ліквідуємо наслідки цієї стихії. Це невеликі поодинокі торфові утворення, вони невелику площу займають, але через них може статися повторне загорання. Уже кількість підрозділів там зменшена, підрозділи зняті з місця цієї пожежі вже е, і направлені на інші лісові пожежі, тому що в нас зафіксовано ще два загорання невеликих.
сто тридцять п'ять дорожньо-транспортних пригод із постраждалими за участі пішоходів зафіксовано на Полтавщині за вісім місяців цього року. Щоб попередити аварії, у Полтаві провели профілактичний рейд небезпечними ділянками доріг. Як все відбувалося, бачила наша знімальна група.
Полтавець Ігор без вагань переходить проїжджу частину у недозволеному для цього місці.
Ну, сам <clears throat> себе заведем. Если неудобно.
Говорить, робить це не через економію часу, а через зручність.
Вот остановка. Вы посмотрите. Удобно здесь просто переходить дорогу.
Зручно просто тут переходити дорогу.
Да ну так можно идти, и ветка на голову упадет.
Та так можна йти, гілка на голову впаде.
Стаючи на зупинці Нестора Городовенка, колишній Чайковського, полтавцям доводиться перебігати дорогу, бо пішохідний перехід знаходиться далі, говорить полтавець Ігор.
Идти туда ближе к переходу. Либо, ну, вот остановка. Вы посмотрите, возле каждой. Тут знаете, сколько позбивало людей?
Тут знаєте, скільки позбивало людей? Але ніхто нічого не робить.
Ну, никто ничего не делает.
Щоб нагадати містянам правила дорожнього руху та попередити дорожньо-транспортні пригоди, у Полтаві влаштували профілактичний рейд. В його рамках патрульні не тільки нагадували пішоходам правила, а й акцентували увагу на безпеці у вечірній час, роздаючи світловідбиваючі стрічки, флікери та жилетки.
Флікер – це маленький брелок, це наклейка чи значок, браслет, який відбиває світло у темряві. Таким чином для водіїв пішоходи стають помітні.
Отримала флікери нагадування про правила дорожнього руху і полтавка Валентина Григорівна. Жартує, не в тому віці, щоб порушувати їх.
Я вже в тому возрасте, що боюсь, так що соблюдаю.
Учасницею акції стала і полтавка Євгенія. Вона для свого дванадцятирічного сина отримала і флікер, і жилет.
Ми з самого маленького переходимо дорогу разом. Зараз йому вже дванадцять років, але все одно я контролюю, бо я дуже переживаю, бо є такі водії, які не бачать дітей.
На території Полтавської області за вісім місяців поточного року зареєстровано сто тридцять п'ять дорожньо-транспортних пригод з постраждалими за участю пішоходів, в яких сто тридцять дев'ять осіб травмовано та, на жаль, одинадцять осіб загинуло.
Якщо пішохода впіймають на гарячому переході дороги у недозволеному місці, йому загрожує штраф.
Відповідно до частини першої статті сто двадцять сьомої Кодексу України про адмінправопорушення, перехід проїзної частини пішоходом у невстановлених місцях е, тягне за собою адміністративну відповідальність у вигляді штрафу двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Цього ж дня правоохоронці обмежилися лише попередженнями.
У Полтаві відкрили центр підтримки для внутрішньо переміщених людей з Маріуполя. Тут безкоштовно надають юридичні консультації, психологічну допомогу, видають гуманітарну допомогу, а також ряд інших послуг. Більше про це дивіться у нашому сюжеті.
Пенсіонерка Наталія Коротченко прийшла до Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» у Полтаві. Жінка звернулася сюди, аби їй допомогли внести дані в реєстр пошкодженого та знищеного майна.
У мене телефон кнопочний старенький, да? Я не можу зафіксувати свої Те, що в мене пропало в Маріуполі, яка квартира залишилась трьохкомнатна, згоріло все. І дочка змогла, і син в Дію, у них нормальні нові телефони, а в мене немає. Це я зараз звертаюся до юриста, щоб допомогти якось.
Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь» з'явився у Полтаві наприкінці серпня. Це двадцять перше місто в Україні, в якому запрацював такий проєкт, каже керівник центру Сергій Канцебовський.
Ми працюємо з восьмої по вісімнадцяту годину, з понеділка по суботу. Послуги абсолютно безкоштовні для маріупольця та маріупольської громади.
Аби скористатися послугами цього центру, потрібно підтвердити, що людина дійсно проживала у Маріуполі.
Це стандартний пакет документів, це оригінали документів, паспорт, довідка В П Е, В П О, І Н Н. І саме найголовне – це прописка місця Маріуполя.
У центрі, зокрема, працює адміністратор ЦНАПу. Його основний напрямок роботи – з втраченими документами.
Робимо також витяги з реєстру територіальних громад, різні запити, якщо там люди втратили документи, там, або фотографії у них є. Тобто намагаємося допомогти людям усіяко.
Надають у центрі «Я Маріуполь» і юридичні послуги. Наприклад, тут можна проконсультуватися з приводу складання заяв, скарг, запитів, а також на тему різних категорій правовідносин – сімейних, спадкових, майнових, житлових чи пенсійних.
Розповсюджена категорія питань – це все ж таки фіксація зруйнованого або знищеного нерухомого майна. Тут, можливо, допомога не у всіх, воно зареєстровано було належним чином в реєстрі права власності. Далі трудові спори стосовно, можливо, нарахованої, невиплаченої заробітної плати, законне звільнення, переведення та інше.
Також у центрі «Я Маріуполь» переселенці можуть отримати гуманітарну допомогу, продукти чи одяг. Тут є куточок медика, де охочі можуть обстежитися та отримати ліки за призначенням. Облаштували у центрі і дитячу кімнату, де можна залишити своє чадо на тривалий термін. Окрім цього, працюють психолог та помічник ветерана.
Мій контингент – це учасники бойових дій, члени сімей загиблих, інваліди війни, члени сімей полонених і осіб, які повернулися з полону.
Працює центр «Я Маріуполь» у Полтаві по Симона Петлюри, двадцять один. З дня відкриття сюди за послугами звернулося вже двісті вісімдесят п'ять людей.
Полтавський міський багатопрофільний ліцей номер один імені Івана Котляревського став першим у рейтингу області за результатами національного мультипредметного тесту цього року. Це статистика, яку підготували в Українському центрі оцінювання якості освіти. На місце у рейтингу впливали як результати учасників, так і загальна кількість складених випускниками тестів. Друге місце по Полтавщині посів науковий ліцей «Політ» при обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка.
А на третьому місці за результатами ен ем те науковий ліцей номер три у Полтаві. двадцять восьмого вересня до Дня туризму у Полтаві проведуть безкоштовні тролейбусні екскурсії. Маршрут стартуватиме із Київського вокзалу через центр міста і до Південного. Про що гіди розповідатимуть учасникам та яким чином можна зареєструватися на цю мандрівку, розкажуть наші кореспонденти.
Нетрадиційну туристичну екскурсію проведуть у Полтаві двадцять восьмого вересня – тролейбусну. Її організовують з нагоди Дня європейської спадщини та до Дня туризму в Україні. Під час маршруту охочі дізнаються про історичні події, пов'язані з відомими пам'ятками у місті.
Ми запрошуємо на п'ять екскурсійних проходів. Вони з дев'ятої, одинадцята, тринадцята, п'ятнадцята година і сімнадцята – це останній прохід. Розпочинатися він буде з добре всім відомим городянам міста станція Полтава-Київська. Ну, фактично, старожили пам'ятають ще в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, коли вперше був запущений тролейбусне сполучення в Полтаві, це був тролейбус номер один, чи точніше маршрут номер один, який поєднував два залізничних вокзала – Київський та Південний.
Кількість місць на екскурсіях обмежена, каже Віталій Павлов. На один виїзд розраховано тридцять чотири людини.
Це посадкові місця. Ми не хочемо, щоб люди стояли десь там і так, ну, з точки зору безпеки, і це не потрібно, тому що за часом це буде десь, ну, академічна година, сорок п'ять, там, п'ятдесят хвилин. Щоб було комфортно, щоб людина дійсно могла сприймати той екскурсійний матеріал, який, до речі, буде надаватися професійними гідами.
Одна з тих, хто проводитиме екскурсію, старший науковий співробітник літературно-меморіального музею Івана Котляревського Валентина Скриль. Науковиця переконує, учасники маршруту побачать Полтаву такою, якою вона була фактично століття тому. Одна з передбачених локацій – Каштанова алея, закладена у тисяча дев'ятсот тринадцятому році.
Потім доїжджаємо до Сінної площі і говоримо про те, що тут був колись кінний ярмарок, що тут стояла цікава Троїцька церква, яка була зруйнована після війни. Далі доїжджаємо до центру Полтави, до Круглої площі, розповідаємо про губернське місто, про архітектурну забудову і виїжджаємо на вулицю Небесної Сотні.
Проїде екскурсійний тролейбус через Ворсклу на Південний вокзал, далі мікрорайоном Поділ, повз млинзавод та краєзнавчий музей.
І закінчується екскурсія біля будинку дворянського зібрання колишнього кінотеатру Івана Петровича Котляревського.
Екскурсія буде повністю безкоштовною. Для участі потрібно лише попередньо зареєструватися.
Ми розуміємо, Що, можливо, і коштів не вистачає в більшості в зв'язку з подіями, які ми зараз всі переживаємо. Тому для нас це дуже принципово. Екскурсія безоплатна. Головне зробити запис попередньо в відділі туризму та культурної спадщини у нас в департаменті, або зареєструватися за посиланням, яке ви бачите в соціальних мережах, або за телефоном стаціонарним шістсот шість сто сімдесят.
Нагадаємо, це вже друга тролейбусна екскурсія, яку проведуть у Полтаві. Першу організували двадцять дев'ятого червня на День міста.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U А. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони незмінні шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому в мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.